Малята, ви любите казки? Сьогодні до нас в гості завітала казочка. Розгляньте ілюстрацію до казки і впізнайте, яка казочка прийшла до нас на гостину. Так, вірно, малята, це казка «Ріпка».
Ріпка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а у внучки собачка Жучка, а в собачки киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як бурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, губ-губ, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав-гав. Ходи, Варварко, не лежи. Нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Діти, що посадив дід? Вірно, ріпку посадив дід. А яка виросла ріпка? Ріпка виросла велика превелика. А хто допомагав діду тягнути ріпку? Давайте пригадаємо. Дід взявся за ріпку, бабка за діда, внучка за бабу. А кого покликала внучка? Так, вірно, малята, собачку. А собачка кого покликала? Так, собачка покликала кицю. Чи змогли вони витягнути ріпку? Ні, не змогли. А хто ще прийшов їм на допомогу?
Вірно, малята, мишка. Мишка прибігла, взялася за кицю, киця взялася за собачку, собачка за внучку, а внучка взялася за бабу, баба взялася за діда, дід взявся за ріпку, і всі разом тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть і витягли ріпку. Малята, вам сподобалась казочка? Пропоную вам зараз послухати, чим же корисна ріпка. Ріпка – це овоч. В ріпі багато вітаміну С. Щоб бути здоровими, треба вживати страви з ріпи. Діти й дорослі дуже полюбляють їсти ріпку жарену, парену, салати із ріпки. Діти, а давайте зараз з вами зліпимо ріпку. А спочатку ми її розглянемо. Якої форми ріпка? Так, круглої. Що є у ріпки? Подивіться, малята, листочки. А ще що є у ріпки? Корінець. А якого кольору ріпка, розгляньте? Так, жовтого. А давайте з вами спробуємо зліпити ріпку. Ось таку ріпку. Спочатку приготуємо пальчики до роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Через декілька хвилинок заховались у будинок. А тепер приступили до роботи.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh,
Малята, я буду дуже рада, якщо ви поділитеся зі мною світлинами своїх робіт зліпленої ріпки.